Допоможемо зупинити війну. Чернівецькі школярі готують звернення до Володимира Путіна та світових лідерів, щоб зупинити збройне протистояння на Сході. У день вишиванки учні усіх тридцяти восьми класів двадцять сьомої школи Чернівців вишикувалися на шкільному стадіоні із великими аркушами та вирішили із цього дня почати писати своє звернення за припинення війни. Свої листи школярі хочуть завершити до останнього дзвоника. На лінійці їх вкладуть в бандеролі та відправлять в Кремль. Дуже сподіваються, що дитяча ініціатива та величезне бажання миру переможуть. І в вересні вони повернуться до школи вже в мирній країні.
Я хочу миру на усій землі, я хочу чути сміх дитячий всюди. Мій любий Боже, крик душі почуй, хай буде у всьому світі буде.
І ми хочемо попросити, щоб до нашої акції долучилися всі школяри Чернівців, школяри всієї України. І щоб ми разом писали, просили, просили не тільки президента Росії, просили президента України, президентів інших країн світу. І, можливо, разом ми зможемо досягти нашої мети і будемо почуті.